Спрощенцям знизили ставки. Верховна Рада внесла зміни до Податкового кодексу та в низку законів щодо оподаткування. Тож ставки знижено, а обсяг обороту підвищений для всіх категорій підприємців, спрощенців, передає «Інтерфакс-Україна». Закон передбачає, що підприємницькою діяльністю за спрощеною системою оподаткування можуть займатися представники малого та середнього бізнесу чотирьох груп. Перша група – підприємці, що працюють на ринку та у сфері побутових послуг, не винаймають персонал, мають товарообіг до ста п'ятдесяти тисяч гривень та платять податок у сумі від десяти до ста гривень на місяць. Друга група – підприємці з оборотом менше мільйона гривень, що мають право найняти до десяти співробітників та платять від двадцяти до двохсот гривень єдиного податку. Однак, залежно від того, яке рішення прийме місцева рада. Третя група – фізичні особи з оборотом до трьох мільйонів гривень, з правом найму до двадцяти працівників і розміром податку три відсотки з урахуванням П Д В або п'ять без. За словами народного депутата Віталія Хомутинніка, зміни полягають у збільшенні допустимого обігу обороту в два-шість разів для всіх груп підприємців. Сума ж податку при цьому знижується аж в два рази.